Олег Володимирович, звідки виникла от така ідея герб і годинник зробити з уламків того, що до нас прилітає на наше прикордоння? Цікаво, що ваші роботи були відмічені на Всеукраїнській алеї зірок талантів. Ви і робота вашого сина Арсенія. І от я для глядачів, щоб було яскраво видно, це дійсно уламки, уламки снарядів і іншої зброї. А на цьому відео бачимо, що герб України зроблений із гільз. То про ідею.
Ну, ідея, напевно, обусловлена нинішніми подіями, які відбуваються на даний час у державі. Е, Годинник був створений в дві тисячі двадцять третьому році. Це якраз період, коли Білопільщина почала страждати від російської агресії майже щодня по нашій громаді.
Інтенсивніше, ніж будь-коли.
Е, Так, і зародилася ідея зробити щось, щоб напоминало, щоб можна було, щоб пам'ятали, дивлячись на це, пам'ятали завжди. Е, Герб з гільз – це більш якби волонтерська ідея, і за чого ми допомагаємо хлопцям, і такі подарунки хлопці отримують за донати, передають організаціям, які допомагають, ну, щоб була пам'ять у людей, з чого воно і як воно. Це вироби ці більш, ну, сьогоденнішні. Якби не така ситуація в нашій державі, напевно, ніколи б ніхто б і не трогав би до таких страшних виробів.
Олег, на годиннику я дивлюся, уламки – це зброя, це теж уламки зброї, яка Білопілля чи тільки громаду?
Ні, це уламки саме міста Білопілля. Тут уламки і системи залпового вогню «Град», і артилерії сто п'ятдесят другої, сто двадцять другої. Це те, що саме летіло саме по місту Білопілля.
А гільзи?
Ну, гільзи це на один невеликий герб уходить десь до ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти гільз.
Яка кількість взагалі пішла? Це зібрані особисто чи?
Ні, це передають хлопці. Хлопці звертаються, часто спрашують, ну, треба їм там на подарунок комусь, хтось допоміг, чи можна, чи ні. Ми завжди допомагаємо хлопцям.
Скажіть, де сьогодні зберігається герб?
Е, С- Всього було зроблено вже більше десятки гербів, вони знаходяться в різних містах. Ну, наприклад, цей, є- цей знаходиться в Білопільській міської раді герб. Інші герби, е, хто в розіграші участвував, отримали вдома висить, де в барі висить в караоке, які допомагали хлопцям, де хто, хто допомагає, тому ну, там і висить, знаходиться.
Я так зрозуміла, ну, про ідею з годинником і про волонтерський рух. Розкажіть детальніше.
Ну, у мене е, як е, голова громадського об'єднання «Туристичний клуб «Пригодницьке життя» з початку військової агресії громадська організація допомагає нашим військовим е, зборами, придбанням різного інвен- е, обладнання військового. Ну, от, е, коли до нас звернулися хлопці, попросили зробити їм е, герб, це перший герб був зроблений. Вони е, е, караоке-бар на Закарпатті е, зібрав їм на автомобіль. І хлопці вирішили віддячити їм за допомогу. І звернулися до нас, е, ми зробили герб, передали, і після цього е, почали робити м, майже на кожен, на кожен збор або на кожну допомогу, які звертаються. Крім цього ж, е, дома- допомагаємо і обладнанням, і іншими виробами.
Дякую, творчого і наснаги вам і надалі.
Дякую.